Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. Знімаю на старому цвинтарі міста Сокиряни, мікрорайон Свирилівка. Я вже знімав один випадок вандалізму, тепер другий. Подивіться. Будь ласка, хрест, яма. Це не вимита яма. Тут виривали землю. До чогось добувалися. Нелюди. Я не назову їх там археологами, чорними, білими, це нелюдами. Викопали яму. Навіть звідси трошки трупний запах несе, бачите. І ось ця дира. І намагались проникнути в склеп. Тут є склепи, підземні склепи. І ось ці нелюди, я їх археологами білими, чорними не назову, це нелюди, які беруть і плюндрують цвинтар в мікрорайоні Свирилівка. І ось ви бачите оцю диру, цей отвір, і вони намагалися проникнути в цей склеп. Що скажеш? Вандалізм. Вандалізм процвітає у нас на Сокирянщині, на кладовищах відносно археологічних пам'яток. На превеликий жаль, влада, наш голова громади Василь Васильович Козак, Плінгей, зав культури, українець, патріотик, він себе позиціонує. Не звертає на це уваги. Йдемо далі. Це вже другий випадок вандалізму.